У ці хвилини суд Львова обирає запобіжний захід підозрюваному у вбивстві військовослужбовця ТЦК. За даними слідства, 30-річний львів'янин під час перевірки документів завдав військовому ножового поранення, після чого застосував газовий балончик і втік. Військовослужбовець від отриманих травм помер. Підозрюваного затримали, на місці вилучили ніж. Проте у нього своя версія подій. Наша Олександра Стасишин зараз у суді. Олександро, що розказує підозрюваний і що відомо про загиблого?
Так, Ігорю, розпочнемо із загиблого. Власне, у ці хвилини Львів прощається із військовослужбовцем 37-річним Юрієм Бондаренком. Він був ветераном АТО із Харкова і захищав Україну від початку війни з 2014 року. А власне, паралельно через декілька кілометрів його ймовірному вбивці щойно обрали міру запобіжного заходу, і хоча просив він домашній арешт, та все ж колегія суддів вирішила 60 діб у СІЗО без права внесення застави до 30 січня включно. До того ми встигли з ним поспілкуватися і навіть задати кілька запитань про те, що ніж його Григорій Кедрук, так він називається, він не заперечує, але те, що вбив, каже, не пам'ятає, має деякі проблеми з пам'яттю, і цей день він пам'ятає, каже, уривками. Бо більше того, він називає себе жертвою цього інциденту і каже, що на нього напали першими. Прошу пряму мову.
Я надав документи. Кажу, перевіряйте по базі, я не хотів лізти в резерв. Викликав адвоката, чекав на адвоката. Приїхав бус, відкрились двері, одразу я отримав в лице, мене запшикали балончиком. Наступне, що я пам'ятаю, це мене четверо чи троє працівників у формі б'ють. Поліція нічого не робить. Наступне, що я пам'ятаю, я відкриваю двері додому, і потім я намагаюся змити сльозоточивий газ з лиця. Ніж мій.
Куди ви з ножем йшли?
Це ж просто інструмент.
Підозрюваний наніс ножове поранення в область правого стегна одному з працівників ТЦК, військовослужбовцю ТЦК. Після цього так само він розпилив в сторону працівників ТЦК газовий балон і, скориставшись ситуацією, що інші надавали допомогу пораненому, втік з місця події. Потерпілий помер від отриманого ножового поранення. Ну, відповідно, там була задіта судина артерія, поверхнева артерія правого стегна. Стаття 350 частина 3 Кримінального кодексу України передбачає покарання від 5 до 12 років позбавлення волі.
Що, власне, відомо про ймовірного нападника Григорію Кедруку 30, він не одружений, безробітній, сам також родом із Харкова, там він проживав, але до Львова переїхав після того, як біля його будинку влучив КАБ. Сказав, що має вроджену ваду серця, а також має хворі нирки і хвору бабусю, тож тому, власне, і просив домашній арешт. Нагадаємо, інцидент між цивільним та військовослужбовцями ТЦК стався 2 дні тому увечері на одній із вулиць Львова. За даними обласного ТЦК та СП, цивільного зупинили, щоб перевірити документи, проте він почав агресувати, далі витягнув балончик, запшикав ним двох працівників військових ТЦК, а третьому військовому ножем пирнув по нозі і, власне, потрапив у таке місце, де від сильної крововтрати чоловік помер, попри усі намагання медиків. Відомо, що загинув 37-річний військовослужбовець Юрій Бондаренко. Він родом із Харкова. На війні від початку війни з 2014 року. Після поранення його перевели у ТЦК. Затриманому зловмиснику загрожує до 12 років позбавлення волі. Це наразі усе.
Дякую, Олександра Стасишина із суду у Львові, де обрали міру запобіжного заходу підозрюваному у вбивстві військовослужбовця ТЦК, тримання під вартою на 60 діб.